Так, заліта така машинка на розборочку Hyundai Accent 2008 року на автоматі з пробігом 66 тисяч кілометрів. Подкапоточка як новенька. Коробочка автомат 1,6. Машина в рідній красці. В ідеальному стані по кузову. Кришка багажника, це все хорошеньке. Права сторона тут розбита. Салончик в ідеалі. Машинка на клімі. Основна деталь проблемна ціла. Руль тут під кожу. В ідеальному стані руль. Стоять такі накидки дуже хороші. Це тут їздила жінка їздила. Накидки дуже хороші. Дуже вони в хорошому стані. Що задні, що передні. Передні я зняв, бо хочу попірати собі машину. А під капотом у нас двигун 1,6 на автоматі. Стан дуже ідеальний. Питань немає по моторчику. 50, 66 пробіга, масло мінялося ще на пробіги 65. 65 пробіга. А зараз на спідометрі зараз на даний момент 66 пробіга. Фара тут ціла в ідеалі, крило ціле в ідеалі. Туманка ціла в ідеалі. Кому треба запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.